Студентка Марія Брик на шостому курсі медичної академії.
Я закінчила е, навчання за спеціальністю фельдшера, а зараз працюю на швидкій допомозі і в дев'ятнадцятому році продовжила навчання за спеціальністю лікар.
Нині дівчина успішно склала іспит та чекає розподілу в інтернатуру. Однією із вимог роботи за фахом, розповідає Марія, є військовий облік.
Місяць тому я проходила військово-лікарську комісію. На обліку стою ще з дев'ятнадцятого року. Я цього не боюсь і не боялася ще тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Із січня дві тисячі двадцять третього року жінок, які навчаються на медичних або фармацевтичних спеціальностях, на військовий облік ставлять одразу після завершення навчання. Список випускниць до територіального центру комплектування подає заклад освіти, розповіла ректорка Черкаської медакадемії Інна Губенко. Цьогоріч в закладі таких студенток півтисячі.
Спокійно ставляться і діти, і батьки. Так, є предосторога, є е, нерозуміння е, до кінця, як все буде проходити. Деякий час просто цього не робили. А от якби воно йшло планово і робилось весь час, то, може б, менше було предосторог. Це є норма для медичної спеціальності.
З вісімнадцятого травня жінки з медичною або фармацевтичною спеціальністю, які дотепер не отримали військово-облікові документи, мають стати на облік, аби працевлаштуватися. Такі зміни зазначені в новому законі про мобілізацію. До прийняття чинного закону стати на облік медикині і фармацевтки могли до кінця дві тисячі двадцять шостого року і бути працевлаштованими як невійськовозобов'язані. Зараз норму, яка регулювала це питання, усунули, говорить Олена Шиян, старша інспекторка з кадрів одного із медзакладів Черкас.
Наприклад, наша медична сестра в зв'язку, так як вона особа з інвалідністю, не мала військово-облікового документу до вісімнадцятого травня. З вісімнадцятого травня вона записалася до військкомату і поновила свої дані, і їй видали військово-обліковий документ.
Без військово-облікового документу, додає жінка, взяти на роботу тепер не можуть.
Коли е, жінка військовозобов'язана працевлаштовується о, або сестрою медичною, або лікарем, є військовий квіток, або військова посвідка, подається повідомлення військкомат, там, де вони стоять. Ми не маємо права прийняти на роботу без військового квитка.
Ті жінки, які мають військово-обліковий документ, мають оновити дані протягом шістдесяти днів, говорить пані Олена. Втім, рекомендацій, що робити з чинними працівницями, які не оновлять дані або не стануть на облік, немає.
Звісно, дата народження, потім на обліку чи не на обліку, дата оновлення даних.
Сімейна лікарка Ірина Осинська в медицині дванадцять років. Розповідає, востаннє оновлювала дані сім років тому.
Якщо народжується дитина, декретна відпустка, одруження, розлучення, все це теж потрібно вносити В Т Ц К. <clears throat> Я все це, копії документів туди відносила.
Про те, що вона має оновити дані, говорить пані Ірина, їй повідомили в територіальному центрі комплектування.
Викликали, я знаходжуся на обліку офіцерів. Мені сказали оновити пакет документів і, звісно, що медичний огляд оновити. У мене зазначена дата В Л К сімнадцятого травня, придатний до служби у військових частинах забезпечення, логістики і так далі. Ось таке. І унікальний номер.
Мають стати на облік і жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю, однак не працюють за фахом. Повідомляти про таких жінок мають і працедавці. Так пояснила речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея у відповідь на наш запит. Чи можуть призвати на службу жінок, які перебувають на військовому обліку згідно з чинним законодавством, ми запитали в юриста Валерія Макеєва.
Є абсолютно чітка норма закону в статті двадцять шостій, частині першій Закону України про військовий обов'язок та військову службу, в якій чітко зазначено, що жінки військовозобов'язані, а це, власне, виключно фармацевти та медпрацівники, вони можуть бути призвані за мобілізацію на військову службу виключно добровільно.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Олександр Кулик, Максим Шевченко. Суспільне новини. Черкаси.